Чому в буддийській країні буддизм, одна з найбільш миролюбних релігій, взагалі став можливим настільки страшний геноцид? Певно, варто надати слово самим камбоджійцям, хто, як не вони, найкраще мають на цьому розумітися. І ось що говорять психологи транскультурної психосоціальної організації Камбоджі Сок Панет, Ом Чарія, Гой Ватана і Сеанг Леап.
Ми, кхмери, вважаємося буддистами, відправляємо ритуали, церемонії, але не розуміємо їхнього сенсу. Вчення Будди ми не знаємо, а вже ж ми чули, що не можна вбивати, кривдити нікого чи нічого, що живе. Ми чули, що заборонено красти, жити розпусним життям, брехати, вживати речовини, що затуманюють розум. Так, люди вірять, що якщо комусь зробиш щось добре, добро до тебе повернеться. Це може навіть бути вигідним. А якщо зробиш іншому щось лихе, це точно вигідно. До карми тут людям байдуже. Наш буддизм – це вдавання, фольклор, пластик і святенність. Буддизм нас ні від чого не захистив. Ми скривдили одне одного, бо ми люди.